Квартира 530 доларів за метр квадратний. Це найбюджетніша квартира в нашому виконанні у цьому році. Зараз покажу в деталях. Кухня звичайна, 37 500 гривень і плюс техніка. Стіни тут, шпалери, звичайні раш по 1000 гривень за метр. Кондиціонер Олмо, стільці, стіл Юск, ламінат бюджетний Епіцентр, диванчик Фабрика. Тут у нас ліжко звичайне, бюджетне і шафа Дуб Сонома Фабрика. По санвузлу. Інсталяція Гроє, унітаз Україна, Примера. Далі у нас стільниця на замовлення, до речі. Тумба на замовлення, кран Хайба, рушника-сушарка звичайна, без прихованого монтажу. Бойлер Атлантик. Канді, це у нас пральна машина. Єдине, що тут ще буде шафа, не встигли встановити, встановимо через пару днів. Ну і в принципі тут плитка звичайна Україна по 500-600 гривень за метр квадратний. І оце за все про все коштує 530 доларів за метр квадратний. Це квартира 34 метри. І повна вартість ремонту була 18 тисяч доларів.